Зайчата, зніму вам трошки відео, трошки нашого моря. І ви знаєте, що тут у нас є гора, така як людське обличчя. Гора, яка повністю повторює обриси людського обличчя. І таке дуже буває рідко, але її сьогодні не видно. Дивіться, який в нас пляж. Абсолютно в тумані. І така температура, як в Україні влітку. Або як в Бразилії. От схожа температура, вологість. Мабуть, те, що вітру трохи менше. Бачите, як я покупалась, водичка того разу взагалі була дуже тепла. А цього разу середня. Але море таке причудове. Подивіться, яке море. Яка краса. Там кораблики далі є. <laughs> Не такі цікаві види, як були. У мене тут багато є видів, як я знімала. З красивим освітленням. Наша каравела улюблена, наші пальмочки. Той будиночок, де я колись жила, високий, бачите? Ми там прожили довго, біля пляжу прямо. І готель будують, мабуть, в березні, квітні відкриють. І отак давно вже будують. Я покупалась, зарядилась енергією, тепер треба йти працювати. Фух, цілий рік на море. В тому році я навіть в лютому. Перші 2 роки я не купалась в лютому. А в тому році навіть в лютому купалась. <laughs> Вже в лютому буде холодніша вода, але я вже звикла. Стаю моржем, тому в Кабо-Верде можна купатися практично цілий рік. Окрім лютого і березня, хто не звик. <laughs> Класна водичка така, сьогодні мало хвиль. Взагалі не бачу екран, що там на екрані. Чи воно щось записує, чи ні. Автобуси їздять, гудуть. Цю балку побудували для того, щоб хвилі менше були. І сюди закачали пісок із дна затоки. Оцей пісочок такий, бачите, він закачаний із дна нашої затоки. Як класно бути. <laughs> Ай, моя сумка вся в піску. Joana. Бачите, вишита сумочка. Joana. Такі от справи. Шлю вам трошки літнього тепла, сонця, всього самого кращого. А я буду бігти додому, прийму душ і працювати. Цьомки вас всіх. Дивіться, які хвильки класні. Я вас всіх благословляю, мої сонечки. Я вас всіх дуже-дуже люблю.